Тихий, теплий літній ранок. Сонце встало, вітер спить. Вийшла дівчина на річку, сіла в човен і сидить. Чарівка сама, як ранок, задивилася на світ. Білий шус на синіх хвилях, на деревах білий цвіт. Любо жити на цім світі, щастя любого ждучи. Ах, коли б лише згадати сон, що снився уночі. Дивний сон, якісь палати, лицар зброї на коні, ліс такий страшний, таємний, поле, море вдалині. Далі хмари, грім, пожежа, плач і стогін з-під землі. Лицар велетень в кайданах, кров на білому чолі. І замислилась красуня, згадка в серце їй вп'ялась. Нагло шелест, обернулась перед нею Ігор князь. На йому убрання просте, без оздоби, без відзнак, лук з залізними кінцями, збоку стріли, сагайдак. Привітався з нею Ігор, попросив перевести, загойдавсь на хвилях човен і поволі став плисти. І очей не зводить Ігор, що за дівчина краса, заговорить думка сонце, очі сині небеса. Хто вона, чия і звідки, князь докладно розпитав, а на другий день по неї і сватів своїх послав. І за князя вийшла заміж проста дівчина з села, і до смерті вірним другом князю Ігорю була.